Вітаю вас, шановні. Оце весь осінній ранок такий, все в росі. І дивлюся, тут гладіолуси повикопувала, потім повикопувала оті пахучі японські гладіолуси. Як кажуть, буде тут трошечки перетурбації в моїх грядках, але зараз про красу, тому що приходить осінь, заморозки зараз будуть уже, передаю вже, ну то вже йде до того, бо 20-го, після 20-го, це знаю, навіть не знаю, котре 23 сьогодні чи яке число, але це не важливо, ми живемо і дякувати Богові. І дивимося, сприймаємо красу. Подивіться, оці чорнобривці, отакі жовтенькі і такі, як, ну, чорнобривці, і темненькі, які вони гарнющі. Пізно зацвіли, і думаю, що все-таки насіннячко я з них візьму, бо дуже гарні. Подивіться, ось оце чудо. Зараз покажу, подивіться. Не інакше назвеш. Був тут кущик, я обрізала, не знаю, думаю, що воно таке, як воно. Ну, це, напевно, чи кореопсис, чи як він називається. Колись у нас сказали, мабуть, льонок. Бачите, який кущик? Ось він. Ну, а це якийсь трошечки інший. Ну, то залишила, оце треба пообтикувати. Отут от коренева система є. І не знаю, як називається оця ромашечка, така дрібонька якась. Теж була разом. Це суміш насіння для альпійських гірок. А ще, шановні, ось він. Алісум. Зимовий килимок. Ціле літо вони, оце було дуже сухо, і він себе ніяк не проявляв. А оце зараз, ну, я почала поливати, думаю, ну як же, ціле літо не зацвів. Трошки поливала, а тут дощі підоспіли. І подивіться, яка тут краса і який запах. І ось теж оцей льоночок, він квітує із сонячної сторони. Бачите, які квіточки гарненькі. Ну, оце, як кажуть, осіння забава. А ще хочу вам показати. Подивіться, це космея оранжева, чи як вона називається, ну, в общем, жовто-гаряча така. І теж, я вже думала, вже все, таке одне стебло в мене зійшло. Я вже насінинки позбирала, деякі були. А оце, бачите, думала вже все, аж вона зацвіла.
Одна рослинка, думаю, що воно таке якесь не але залишила. Знаєте, я насіння не викинула. Ну і під руками, ну як же не показати, подивіться, оце моя красунька. Ой, я вже так забігла сюди. Ось вона. Теж квітує. Де ця сила береться, шановні? Де ж ця сила береться? Бачите, в оцих шишечках. Я вже одну гілочку зрізала, бо я їх наживцювала багато, щоб вони цвіли, бо люблю такі, знаєте, рослини, вже нема того здоров'я, аби сіяти, доглядати. А дуже гарно, коли підсипати ґрунту, як моя сусідка вчить мене садівництву. Має, не заморочується, в неї на підвіконнях немає абсолютно нічого. Вона каже, $3 пішла і купила. Ну, а нам, знаєте як, не важлива та квітка, як важливий процес, правда? Ми привикли то на підвіконні лілеяти, поливати, доглядати, підживлювати. Ось, а вони такі красуньки, бачите, я не знаю, як воно само сходить. Бачите, кажуть, насівається. Ну, хай насівається, ми будемо раді таким. Тут можна, дивіться, вона нікому не заважає. Вже скільки пісень про неї складено, ну, я маю на увазі, розказують, розказують, як воно, що воно, як кажуть, пік. Ну, маємо цей пік і підтримуємо, тому що дуже гарно, але ще й багато квітів є такі, які незаслужено забуті. От, ну, про це інша мова буде, але ось я дивлюся, що з дитинства знайома оця капусточка. 20 років тому назад я вже була знайома з нею, навіть більше висаджувала. Гарно. І бачите, це у відрі. Думаю, та посажу у відрі, хай буде. Може, кочерижечку зніму і заховаю, щоб вона не вимерзла. Хоча вона не вимерзає. Але щоб мати своє насіння, бо насіння дороге. Ось, і тут, бачите, знову ж таки. Ось, а тут от разом висаджені. Мабуть, було сухо, може земля, бо земля тут попукала, поливала, але воно все йшло не туди, куди треба. Ну і знову ж таки скажете, ну що це за краса? Правда? Ну, чорнота. Ну, ось отаке чорненьке, ну там зелененьке, отак покажу пейзаж. Але пташки прийдуть, поклюють. Хай, обрізати завжди можна, але якщо комусь привносить користь, і, шановні, можу сказати, що це вже третій рік, немає посіву. Такого, щоб він був злосний, як кажуть, бур'ян, то ні. Це ліатрис.
Отак, шановні. Ну все, бувайте здорові, добра вам, миру. Ось така в нас осінь сьогодні. Після дощу, бачите, небо синє-синє. І, ну, передають 4 градуси тепла, 2 градуси тепла вночі. Ну, це вже, як кажуть, гарантовані заморозки. Чи приморозки, чи заморозки. Як кажуть, всі розуміють, що. І ще хочу вам показати одну квіточку. Вона у мене вперше. Ось така. Аризона. Сорт Аризона, і вона тут пробивається, але я багато не знала. Ой, забула перше слово. От, не знала, як то тут натикала грішне з праведним, але нічого, розбереться. Прийде весна і розберемось. Щось пересадимо, щось посадимо. Тут у мене і півонія навіть є, думаєте, що. Ось. Оце такі квітнички, клумбочки. Але хочу вже, кажуть, посадити такі. Оце мої яблуні, які чекають свого продовження роду. Бачите? Це із насіння. Дички. Ну, оце листя скине, ми викопаємо їх, зробимо прикоп, а потім я поживцюю, ну, прив'ю, бачите, живці гарні, такі гілочки гарненькі. І подивимося, це, як кажуть, грошей не коштує. Живці ми вже придивилися, де взяти, поживцюємо. Ну, не живцюємо, а як це називається? Господи, оце ж треба таке. Привиємо. Прививку зроблю. Пробувала вже, маю трошки досвіду, але то так, для себе. Знаєте, чим би дитя не бавилось, не тішилось, аби не плакало. Ось, бачите, тут теж. Ну, оце. Дерево во. Ось вони, красунчики, теж гарно посадила. І, ви знаєте, дуже добре, тому що тут турецька гвоздика. І ось вони якраз, оця капусточка, тільки треба трошечки землі підняти, сприяє тому, що гвоздика не пропадає, вона, наоборот, нарощує кореневу систему для майбутнього цвітіння. Так що, бачите, це якраз дуже добре. І знову ж таки, вербена бонарська теж непогано себе почувала би у... Бо в мене проблема, бачите як? Знову ж таки, багато цієї гвоздики турецької. І я навіть відео знімала, що ой, що ж робити? Ну, а отак робити, от є рішення. І краса, і різноманітність. Ну, все, шановні, бо то багато, то що занадто, то не варто. Бувайте здорові, миру вам, здоров'я і всього найкращого.